Добрий день. Хочу розказати про біток та що зі мною трапилося на ф'ючах. Коротше, про біток. Що я взагалі думаю про нього? Я думаю, що він, ну, не то, що думаю, це факт, <laughs> але він знаходиться в консолідації десь вже місяць плюс-мінус. Він якби, скажімо так, робив ложні пробої, але по факту нічого, ну, такого не було. Ну, коротше, відкупали його чи продавали. В чому, значить, прикол і що може відбутися відносно скоро? Коротше, по факту ми вже знаємо, що якби цей кредит США вони підняли. І це означає, що вони, ну, США може друкувати долар. Це позитивна новина, і по факту можемо побачити, скажімо так, вливання грошей в, якби, в крипту. Плюс ми якби вже знаємо, що в Китаї, тобто Гонконг, якби, скажімо так, легалізував крипту, і звідти теж будуть, ну, постачатися, скажімо так, гроші в крипту. Але більшість думає, що буде, якби, скажімо так, ну, дамп, будемо йти вниз. Я так теж думав раніше, але це ще до того, як я не знав, ну, це десь, ну, плюс-мінус, може, так навіть, типу місяць, ще коли був, типу, біток по 30к чи щось таке, я казав, що від 30к, 30, ну, 32 чи 30, коротше, від 30 до 32к він відіб'ється і якби піде вниз, десь до 22, якщо ми якби побачимо рецесію в США. Ми її не побачили, це означає що? Це означає те, що ми, скоріш за все, побачимо ріст. Ну, тобто, скажімо так, корекція відбулася з 30к, все-таки ми, ну, якби пішли до десь 26, десь так. І якби по факту, ну, скажімо так, корекція вона відбулася. Тобто ринок, він, ну, скажімо так, назбирав сили для того, щоб якби йти в ріст чи в падіння. Але чому я думаю, ми підемо в ріст? Так це тому, що перше, якби більшість думає, що ми будемо падати. Це означає, що вони набрали шорти, попродавали крипту, ну, якби біток, і по факту, ну, якби в них стоять стоп-лосси і, скажімо так, ну, відкрита пропозиція в шорт. І Якби це буде означати те, що якщо ми трохи піднімемося вгору, ну тобто трохи відбудеться, скажімо так, памп невеликий на декілька відсотків, ми можемо побачити багато ліквідацій, багато стоп-лосів і так далі. Це перше. Але я не думаю, що ми візьмемо зараз, якби тупо запампимося. Ми підемо вниз, ну, якби, скажімо так, зробимо знову, скажімо так, ложний, ну, якби, ложний цей пробой, але ми якби знову відім'ємося. Але це буде більше, ну, не такі, як ми бачили до цього, тобто на якісь там, не знаю, один чи там 2 дні, чи 1,5 день, тобто це тут, якби, скажімо так, памп чи дамп. Але ми побачимо, скажімо так, на декілька, скоріш за все, днів відбудуться якісь новини, чи взагалі хтось, скажімо так, дампить ціну, ну, тобто, грубо кажучи, проб'є цю консолідацію, і ці от, ну, скажімо так, спекулянти інші, і вони почнуть відкриватися в шорт, і якби із-за цього ми будемо, ну, падати вниз. Логічно. І по факту, коли ціна дойде, може дійти десь до 24, майже 25 к, кити почнуть купляти і, якби, скажімо так, знову якби набирати позиції в лонг. Тобто я бачив і зараз те, що якби кити вони почали якби скупляти біток і, ну, скажімо так, лонгувати. Але ще, ну, скажімо так, не багато них, отак от. І ще ми можемо, якби, чого я так думаю, так це те, що ми по факту, ну, багато людей, вони бояться того, що якби ми впадемо. Ну, тобто вони, точніше, не вірять, не бояться того, що ми впадемо, а вони не вірять, що ми підемо вгору. Отак от, буде точніше сказати. І коли оце от вийдуть якісь новини чи ще щось, якби і ринок він піде вниз, то люди почнуть шортити ще більше і почнуть продавати, і, якби, скажімо так, в них буде страх. Отак тут.
Страх буде їх, що це знову, якби, скажімо так, повернення на якихось там, не знаю, ну, на нове якесь дно чи щось таке. І вони, ну, якби будуть шортити. І от тоді вже ми можемо після цього побачити, як мені здається, бичку. Ну, прямо тут бичку, скажімо так, бичку. Ну, тобто, так, я думаю. Я думаю, що якщо ми, ну, все буде так, як я сказав, то ми можемо, якби, побачити прям непоганий памп десь до 30к. Там трохи постоїмо і знову підемо якби вгору ще більше. Десь на 40, може, на 35, десь таке от. Отак от. Це чисто мої думки. Не знаю, вони будуть чи ні. Це, ну, це, звісно, якось не дуже, скажімо так, не дуже близький час. Ну, це така середня, скажімо так, дистанція. Це і не, я не думаю, і недалеко, і не на близький якийсь час. Ну, коротше, не знаю, побачимо. А зараз по фьючах. По фьючах я можу сказати те, що я вчора був, блін, профукав 70% всього, ну, свого депозиту, який був на фьючах. Зараз я вже потроху, ну, якби, скажімо так, відновлюю його, але прикол в тому, що я, ну, коротше, ну, мене взяв страх, скажімо так, тут. Я очікував по Лунц, так, наче він здається, коротше, Лунц, очікував корекцію, що по факту вона і відбулася сьогодні. Ну, якби я міг забрати десь, ну, 200%, ну, більше 100% так це точно. Коротше, міг забрати, але не забрав із-за того, що я, ну, побоявся. Я не зайшов по самій гарній ціні, ну, як, скажімо так, виявилось, ну, на даний момент. Можна було зайти краще, але я не зайшов класно, але ще прикол в тому, що я вийшов на самому по факту піку. Ну, якщо я відкрию, якби, трейдинг, ну, не view, Trading Make Money, ну, сайт, який показує, де я відкрився, де закрився, коротше, то там буде видно, що я відкрився, в принципі, якби перед самим, скажімо так, пампом, а закрився на самій свічці, ну, тобто на самій верхівці. І після цього вона пішла вниз, там ще трохи, скажімо так, пішло туди-сюди, і вже після цього була, ну, повноцінна корекція. Ну, коротше, мене взяв страх, і я вийшов в самий максимум, скажімо так. Ну, не дуже класно, але, ну, Що зробити? Буду восстанавливатись, буду відновлюватись, буду торгувати і побачимо.